Всім привіт! Зараз я спробую вам допомогти приєднатись до нашого серверу UA Полювання-Риболовля. Для початку ми скопіюємо, якщо ви будете за допомогою мого каналу заходити, то скопіюємо назву серверу. Далі ми запускаємо лаунчер. Ось він запустився. Наступним кроком саме найкраще зайти в параметри, вписати бажане ім'я, з яким ви хочете грати на сервері, і поставити галочку, щоб його використовувати. Далі заходимо в розділ сервери, розділ сообщество. Перейшли в сообщество, і тут у вас висвітлило дуже багато серверів. В пошуку вставляємо назву нашого серверу, і от ми бачимо. Нам потрібен полювання-риболовля. Ставимо зірочку, нажимаємо «Вступить» і нажимаємо «Установить моды и дополнения» і «Присоединиться». І приєднатись до нашого серверу. Далі не забудьте перейти до нашого Дискорду, наш канал. В першу чергу ознайомитись з правилами серверу. Да, тут вам прийдеться трішки запастись терпінням і їх перечитати, тому що правила потрібно дотримуватись на нашому сервері. І також ознайомтесь з розділом «Корисна інфо». Тут ви знайдете дуже багато корисної інформації по самій грі. Якщо у вас будуть виникати питання, є питання для новачків. Тут ви можете задати всі питання, які вас цікавлять. Також хочу наголосити, що як ви підключитесь до нашого Discord каналу, вам потрібно змінити ім'я, щоб воно співпадало з тим ім'ям, яке ви написали, заходячи в гру. Бажаний нік, який ви обрали. Як це зробити? Ви заходите в параметри, редагувати профіль користувача, профіль на сервері, і тут ви вписуєте бажане ім'я, те, що ви писали в лаунчері. Вони повинні обов'язково співпадати. Єдине, що в дужках можна додати ваше ім'я в житті. Це не обов'язково, але просто для зручності багато гравців це роблять. Зберегти ці зміни і грати на сервері. Всім дякую. Всім дякую за увагу і приємної гри.